Після поразки поляків у травні тисяча шістсот сорок восьмого року в битвах під Жовтими Водами та Корсунем і смерті польського короля Владислава четвертого стихійні повстання сільської і міської бідноти охопили Київщину та Поділля. Вони вилились у масові знищення польських шляхтичів, католицького духовенства і євреїв-орендарів. У червні канцлер Єжи Осолінський був змушений надіслати до гетьмана Богдана Хмельницького послів на чолі з відомим захисником православ'я київським каштеляном Адамом Киселем, який шістнадцятого липня тисяча шістсот сорок восьмого року у Білій церкві уклав із ним перемир'я, взявши до розгляду досить скромні вимоги повсталих: збільшення реєстру до дванадцяти тисяч, поповнення козацького самоврядування і поновлення його, і вирішення спорів православних та греко-католиків за храми. Проте жодна зі сторін намірів вирішити конфлікт збройним чином не полишала. Від початку літа під Чолганським каменем на Волині поляки стали зосереджувати коронні війська, командування якими на час взятих у полон під Корсунем гетьманів коронного Миколая Потоцького і польного Марціана Калиновського було доручене трьом регентмейстерам, заступникам, князям Владиславу Домініку Заславському і Олександру Конєцпольському та підчашому великому коронному Миколаю Остророгу, які зібрали під свої знамена тридцять дві тисячі шляхтичів і жовнірів і вісім тисяч німецьких найманців. Хмельницький також почав реорганізовувати своє військо і до осені мав п'ятдесятитисячну добре озброєну армію. Діючи на випередження, він через Паволоч, Погребище і Хмільник рушив полякам назустріч і шістнадцятого вересня зупинився під Пилявцями над Іквою, нині село Пилява Старокостянтинівського району Хмельницької області, де збудував укріплений табір. Через три дні за милю від нього на протилежному боці річки зупинилися польські полки, які, легковажачи майбутньою сутичкою, як писав один з очевидців, вибралися на війну немов на весілля. При обтяженні обозом зі ста тисяч возів, кількома десятками тисяч шляхетських слуг, також в них були їздові та челядь.
двадцятого вересня під Старокостянтиновом полякам вдалося зупинити обхідний маневр Максима Кривоноса. Відступ його полку був помилково сприйнятий як втеча і спричинив фатальну недооцінку українського війська, переслідуючи Кривоноса в надії на легку і швидку перемогу. двадцять першого вересня поляки ув'язли у боях за переправу через річку Ікву, які наступного дня переросли у дрібні сутички по широкому фронту зіткнення, що дезорганізувало польське військо і призвело до сварок між їх командирами, що діяли на власний розсуд. Надвечір двадцять другого вересня на підмогу козакам підійшло спочатку три тисячі буджацьких татар на чолі з Зайтимуром Мурзою, а дещо згодом чотирьохтисячна білоординська орда під командою Адлет Мурзи. У вирішальний бій армії зійшлися двадцять третього вересня тисяча шістсот сорок восьмого року на невеликій багнистій рівнині обабіч Ікви, де заздалегідь укріпився Хмельницький і наступав полками на центр королівського війська. Козакам вдалося загнати піхоту супротивника на вузьку греблю і фактично винищити її, водночас зв'язуючи бої із розрізненими загонами кінноти, котра діяла безладно і неузгоджено. Вважаючи, що на підмогу козакам прибуло велике татарське підкріплення, військова рада, скликана надвечір князем Заславським, прямо на конях вирішила покинути обоз і рятуватись верхи. Першими це зробили самі регіментарі, а далі, як оповідає один з учасників битви, військо, побачивши, що немає вождів, кинуло на землю зброю, панцирі, списи і все пішло врозтіч. Здолавши над ранок наступного дня слабкий опір решток коронного війська, козаки виявили покинутий ними порожній польський табір. До рук Хмельницького перейшла вся артилерія, дев'яносто дві гармати, запаси пороху, зброї, коні, прапори і клейноди та кинутий на призволяще величезний обоз. Загальна вартість спорядження, трофеїв та майна, захоплених козаками під Пилявцями, перевищувала гігантські по тих часах сім мільйонів золотих. Втрата половини особового складу коронного війська і його безприкладна ганебна втеча з поля бою відкрила Богдану Хмельницькому шлях на захід. Його похід на Галичину мав характер демонстрації сили. Головна армія прямувала до Львова і на початку жовтня вже атакувала його передмістя. Після кількох днів облоги козацько-татарські загони під командуванням полковника Максима Кривоноса захопили Високий замок, стратегічно важливу фортецю поблизу Львова. Після чого місто виплатило Богдану Хмельницькому двісті двадцять тисяч золотих. За іншими даними, це триста шістдесят п'ять тисяч золотих, і він рушив до Замостя.
Найпотужнішу фортецю Речі Посполитої захищав п'ятитисячний гарнізон, проте десь у семеро більше козацько-татарське військо виявилось не готовим ні до тривалої облоги, ні до штурму, укріпленого численними бастіонами міста. Через відсутність обложеної артилерії, нестачу провіанту і наближення зими Хмельницький погодився на переговори. Отримавши від магістрату Замостя двадцять тисяч золотих відкупу, він зняв облогу. Надіславши до Варшави посольство для переговорів з обраним сімнадцятого листопада королем Яном третім Казимиром, перепрошую, другим, Хмельницький повернувся до України другого січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року або двадцять третього грудня тисяча шістсот сорок восьмого року, тріумфально вступивши до Києва, де біля Золотих воріт його вітали церковними дзвонами, гарматними пострілами і тисячні натовпи люду викрикували його ім'я на чолі з Єрусалимським патріархом Паїсієм і київським митрополитом Сильвестром Косівим.